Вітання! Я Світлана, а ви дивитеся українську церемонію нагородження «Оскар». І сьогодні ми вручимо статуетку за найкращий політичний проєкт. І її, як і годиться, отримає головна людина за лаштунками – продюсер. Можна конвертик зі списком номінантів? Дякую, дуже дякую. Отже, наші претенденти. Проєкт «Талановитий переговорник» за лідерську роль у перемовинах із союзниками. Продюсер, помічник президента Андрій Єрмак. Проєкт «Імпічмент Трампу» за посередництво в українсько-американських відносинах. Продюсер, вищий представник президента України Андрій Єрмак. Проєкт «Саміт миру» за центральну роль в організації зборів світових лідерів у Швейцарії. Продюсер, голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Проєкт «Централізація влади» за те, що орган, який номінально складає графік президента, чомусь керує всією країною і при цьому ні за що не відповідає. Продюсер, віце-президент Андрій Єрмак. І та-дам! Статуетку «Оскар» як найкращий продюсер отримує Андрій Єрмак. За який проєкт? Та пофігу, оберіть із вище зазначених або додайте свій.
Я хотів би почати безумовно, з подяки президентові за довіру.
Так, це випуск про Єрмака. Цього тижня у нього був день народження, і ми подумали, що це нагода нагадати, а хто, власне, такий Єрмак, чому в усьому винен Єрмак і чого до нього всі придовбались. Бо до того, як стати у цій країні усім, Єрмак займався кінобізнесом, був продюсером. А які задачі продюсера? Підбирати фахівців, проводити кастинги, шукати гроші, розподіляти їх, мовити вирішальне слово. На Банковій Єрмак десь приблизно ті ж задачі і виконує. Тому хоч із кіно і пішов, але в душі і методах продюсером лишився. Просто проєкт в нього тепер набагато амбітніший, ніж двогодинне кіно. Та чи успішний його проєкт? Чи хороший продюсер Андрій Єрмак? Ох, кляті ці питання. Продюсер рано чи пізно йде із шоу-бізнесу. Якщо був хорошим, то зазвичай отримує Оскар. Ну, один у нього вже є від нас. І насолоджується славою на пенсії. А вдячні глядачі тішаться його фільмами і не згадують добрим словом, бо хто там знає продюсерів.
Знаєте, що написали про мій останній фільм у «Нью-Йорк Таймс»? Що це шедевр. Але чомусь забули згадати про продюсера. Зупинились на костюмах. А як же продюсер?
Якщо ж продюсер поганий, то може стати відомим і закінчити як Гарві Вайнштейн. Колись один із найвпливовіших у Голлівуді, він тримав у руках тупо все і всіх. І вони знали, але мовчали. А тоді хтось один розповів і закрутився вентилятор. Гарві злили свої ж. А далі суд і в'язниця. Питання часу, так би мовити. Зараз хто такий Єрмак, знають усі. І в Україні, і в світі. А якихось там 4 роки тому він був просто помічником президента Зеленського, ну, майже no name. А ще раніше юристом, цікавився шоу-бізнесом. І відтоді Єрмак здолав тернистий шлях від цього милого хлопчика до єдиного непрезидента на спільному фото з глобального саміту миру у Швейцарії. Ось-ось він у самісінькому центрі закриває собою Камалу. Мабуть, уже тоді щось знав. Як йому це вдалося? Ну, тут Денис посміявся і сказав, що 50 років життя людини – це півторагодинний байопік, а не 15-хвилинне відео. Ну, складно посперечатися, але я все ж спробую. Отож, ще на початку 90-х молодий Єрмак заснував свою юридичну компанію. І згодом його фірма зробила перший в історії вже незалежної України продюсерський контракт. За понад 30 років незалежності, звісно, цих контрактів побільшало, але першість за Єрмаком. Далі юрфірма Єрмака надавала послуги телеканалу «Інтер». Саме тоді Андрій Борисович познайомився із Володимиром Олександровичем, бо у 2010-2011 роках Зеленський був там генпродюсером. Бачите, одні продюсери навколо. Але ж з такими амбіціями, як у Єрмака, телек то дрібняк. Він прагне більшого. І наступним обирає кіно. Його кінодебютом стає стрічка 2017 року «Правило бою». Історія про молодого боксера, який дізнається про хворобу матері і, щоб заробити на її лікування, змушений брати участь у тоталізаторі на вуличних боях. Коротше, драма.
Бюджет фильма около полумиллиона долларов. Мы очень надеемся, во-первых, что он вызовет интерес у зрителя.
У «Правилі бою» задіяли відомих українських акторів, фронтмен гурту «О.Торвальд» і зіграв, і саундтрек написав. Навіть Усик в епізоді з'являється.
Уже нині інтерес до стрічки за кордоном неймовірний. Навіть прем'єру довелося відтермінувати, щоб дублювати фільм ще кількома мовами.
Андрія Борисовича ще тоді тягнуло потиснути руку комусь за кордоном. Проте тоді ці перспективи міжнародної дистрибуції фільму означали перш за все Білорусь і, очевидно, Росію, бо фільм знімали російською, саундтрек російською, а основний інвестор стрічки – білорус Максим Лещенко.
На презентації фільму, звісно, режисер, він в основному і говорить, і Єрмак, а ще його друг Артем Колюбаєв, продюсери. Ті, що завжди за кадром, але ті, що насправді все рішають. Згодом, коли Єрмак піде вгору, піде вгору і Колюбаєв, який підніметься до голови Ради з державної підтримки кінематографії, тієї, що розподіляє державні гроші на українські кінопроєкти, часто свої власні. А ще після повномасштабного вторгнення Колюбаєв різко обріс частками в успішних і не пов'язаних із кінобізнесах. Комедія. До слова, про цю комедію ми робили відео, подивіться. Далі у Єрмака був новий кінопроєкт – трилер про контрабанду на словацько-українському кордоні «Межа». До речі, не треба все одразу хаяти, бо Єрмак. «Межа» отримала нагороду на міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах за найкращу режисуру, а не найкращого продюсера. І що? Його талант проявився в іншому. На відміну від попереднього кінопроєкту, фінансування у «Межі» уже частково державне – 7 мільйонів із 37. І, в принципі, не те, щоб геть безрезультатно використані гривні, бо є нагорода, і є українські актори на великих екранах вже переважно європейських глядачів, а не Білорусі чи Росії. Та і проблеми у фільмі порушуються справді важливі.
Поднимает проблему, что есть такие межи, такие, которые, перешагнув один раз, человек, наверное, уже не сможет жить по-иному.
Звучить майже як життєва філософія. Ні, давайте все ж таки про гроші. Центром кінобізнесу Єрмака була компанія Garnet International Media Group, повноцінний продакшн, продюсерська та дистриб'юторська фірма. Саме Гарнет відповідала за основні продюсерські проєкти Єрмака, в тому числі й «Межу». І про те, що кінобізнес Єрмака просувався досить успішно, свідчать хоча б суми, отримані з держбюджету на створення фільмів. Гарнет за 4 роки з 2016 по 2020 отримала понад 50 мільйонів гривень, а курс долара тоді був не 42. Але Гарнет не єдина контора в кінообоймі нашого іменинника. Журналісти «Української правди» рахували, що різні компанії Єрмака-продюсера за 4 роки отримали від держави більше ніж сотню мільйонів гривень. Талант!
Перешагнув один раз, человек, наверное, уже не сможет жить по-иному.
От тепер в яблучко, бо після кіноринку Єрмак зробив логічний наступний крок в урядовий квартал. І одного разу, перетнувши цю межу, забув, як жив до цього. У нього, як продюсера, з'явився новий грандіозний проєкт. Зеленський – не перший політик Єрмака. До цього був скандальний нардеп партії регіонів, чемпіон світу з вільної боротьби Ельбрус Тедеєв. Для тих, хто забув, і тих, хто вперше чує про це прізвище, поясню.
Тадеєв – це член силового загону Донецьких, який в одному зі своїх інтерв'ю називав Януковича «цар і Бог». І саме тоді помічником Тадеєва був Єрмак на громадських засадах. Це був не найкращий його продюсерський проєкт, можна сказати, фільм жаху.
А хто такий Янукович?
До свидания.
На Банкову Єрмак прийшов як один із помічників новообраного глави держави і, хоча стояв поряд із Зеленським ще на Олімпійському під час дебатів із Порошенком, ім'я Андрія Єрмака мало про що говорило широкому загалу. Уперше воно голосно прозвучало у вересні 2019-го. Єрмак був тією людиною, яка координувала обмін полоненими з Росією у форматі 35 на 35. Серед тих, хто повернувся, був Олег Сенцов та українські моряки. Тоді виявилося, що Єрмак із серпня непублічно вів перемовини з Кремлем про обмін полоненими і зміг домовитись.
Із Москви прилетів разом з українськими політв'язнями. З літака вийшов першим, без краватки і по-дружньому привітався з президентом.
Паралельно з росіянами Єрмак узяв на себе неформальну комунікацію з американцями, яку ніяк не узгоджував ні з МЗС, ні з посольством України у Сполучених Штатах. Ну, не злюбив Єрмак класичну дипломатію і дипломатів. Згодом це стане звичкою. Просто перебирати на себе чужі функції і контролювати усі процеси. Після зовнішньої політики настала черга внутрішньої. Саме так і йшла монополізація влади і впливу в руках того, хто за законом не повинен мати ані того, ані іншого. Але для Єрмака це було природно. Продюсер став застосовувати звичні закулісні інструменти. Характер такий. Усе могло закінчитися плачевно ще 5 років тому, коли неофіційний метод ведення перемовин по-єрмаківськи мало не призвів до імпічменту тодішнього, а нині повторно обраного президенту Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тоді, за даними медіа, Єрмак провів таємну зустріч у Мадриді із адвокатом Трампа Рудольфом Джуліані. Єрмак нібито, як він сам пояснював, хотів обговорити з Джуліані майбутню зустріч двох президентів. А Джуліані цікавило, зокрема, розслідування газової справи щодо сина Джо Байдена Гантера, суперника його шефа Дональда на наступних виборах. Зеленського врятувало анонімне джерело «Вашингтон Пост», з посиланням на яке авторитетне видання заявило, що Трамп намагався змусити Володимира Зеленського втрутитися у президентські вибори в Сполучених Штатах. Мовляв, під час телефонної розмови президент Сполучених Штатів тиснув на Зеленського, щоб той розпочав розслідування діяльності молодшого Байдена. Через цей скандал демократи офіційно ініціювали процедуру імпічменту Трампа.
Той врятувався, але осад лишився. І на Зеленського, і на Єрмака, і на Україну. Погодьтеся, таке не забувається, скільки не відмазуйся.
Те, що відбувається там, це їх внутрішня політична кухня. Ми не будемо ніяким чином приймати в цьому участь.
Ось це невтручання у внутрішньополітичну кухню штатів згадували Єрмаку ще довго. Казали, що той прийшов із бізнесу, тому в політиці намагається все порішать, як бізнесмен. Ну, точніше, продюсер. Хоча його статус помічника президента, м'яко кажучи, не відповідав масштабу ризиків і наслідків.
Недоцільно втрачати потужну людину.
Президент натомість діями свого помічника лишився задоволений. Настільки, що вирішив замінити ним, здавалося б, незамінного главу офісу Андрія Богдана. Чому так? Ну, якщо говорити кінотермінами, то можна припустити, що Зеленському комфортніше мати поряд продюсера, як Єрмак, а не режисера, як Богдан, який постійно нашіптував, що сказати, коли і з якою інтонацією. Ставши головним продюсером Банкової, Єрмак одразу взявся створювати звичну для себе вертикаль влади і систему ухвалення рішень. Бо що важливо продюсеру? Свої люди у місцях, які мають значення, такі як Татаров. Люди, які роблять те, що їм скаже справжній бос, наприклад, Андрій Костін на чолі Офісу генпрокурора. Зараз, після його позапланової відставки, новий кастинг ще триває, продюсер розглядає варіанти. У «Слугах народу» в Єрмака своя людина була від самого початку. Це Микола Тищенко, кум Андрія Борисовича. І щойно голова ОП відхрестився від Тищенка після чергового скандалу, як той отримав підозру і тепер під домашнім арештом. Трагікомедія. 2 роки тому ми робили відео про те, як Єрмак надзвичайно посилив свій вплив навіть під час війни.
Щонайменше шість керівних посад у владі обійняли люди із оточення очільника Офісу президента.
Так, це все старі кадри і всі вони в прольоті, але нічого, у Андрія Борисовича є ще. І він вирішить, хто що робитиме від імені президента. А це вже просто серіал якийсь. Продюсерський стиль керування країною головою ОП вростає в бетон Банкової дедалі міцніше. Після перезавантаження уряду серед нещодавніх новопризначених міністрів щонайменше два колишніх заступники і один однокурсник Єрмака. Подивіться повний випуск за посиланням, щоб я не перерозповідала усі кадрові перестановки тут. Фактично, продюсер Єрмак продовжує вперто реалізовувати свій проєкт, пічить його потрібним людям, знаходить гроші, тримає під контролем усі процеси, розставляє своїх людей. І, якби йшлося про шоу-бізнес, та на здоров'я.
Але ми говоримо про проєкт під назвою «Україна», централізацію влади, підминання регіонів, міністерств, міжнародних переговорів, тупо усього. Влада сконцентрована у руках Офісу президента і його керівника. Повторюсь, людини, яка без законних на це підстав вирішує все. Бо навіщо зайвий раз турбувати президента? Головне скромно підкреслювати, що ти не маєш особистих амбіцій.
Я прийшов з цим президентом, і я планую піти з цим президентом.
Та актори з Єрмака значно гірші, ніж продюсер. Його любов до влади помітили вже не лише в Україні, а й на Заході. У квітні Андрій Єрмак потрапив до списку сотні найвпливовіших людей світу за версією журналу «Тайм» у категорії «Лідери». Він став там єдиним українцем. У травні про те, що Єрмак став найвпливовішим керівником адміністрації президента в історії України, писало The Washington Post. У статті йшлося, що умови воєнного стану в Україні сконцентрували виняткову владу в офісі президента, і це зробило Єрмака всемогутнім. Його практично не відрізнити від глави держави. І цей факт, на думку видання, підриває авторитет Зеленського і викликає сумніви в тому, хто несе відповідальність за рішення – президент чи глава ОП. У червні, буквально напередодні саміту миру в Швейцарії, про ненаситного Єрмака і накопичення особистої влади та узурпації демократичних процесів головою ОП написало The Times. Цитую: «Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака зростає». Зеленський на це згодом відповів в інтерв'ю Bloomberg, сказав, що «Та чого я буду за президента говорити? В нашій країні вже є така людина, краще послухайте».
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Тобто очільник Офісу президента не перевищує своїх повноважень і виконує доручення шефа. Що не ясно, як і має бути? Що це? Впевненість, сліпа довіра, небажання помічати проблему, неможливість замінити на когось покраще. Ще якісь варіанти чи щось, що вам здається, і воно тут не перелічено, пишіть в коментарі. А тепер повернімося до питання на початку відео. То Єрмак хороший чи поганий продюсер? Ну, ви ж самі бачите.
Але найгірше, що він у нас один, безальтернативний, усюди. Проте, як я вже казала, рано чи пізно будь-який продюсер піде. І коли це станеться, усі, хто анонімно розповідав «Таймс» і «Вашингтон Пост» про узурпацію влади та тотальний контроль, можуть заговорити, але вже публічно. І ми дізнаємося багато цікавого про особливості підходу потужного менеджера і ті способи, в які він реалізовував свій проєкт. І тоді, можливо, у вас не виникатиме запитання, та чого всі придовбались до Єрмака? Бо будемо придовбуватися до когось іншого. У мене на цьому все. Побачимось!